Тож, панове, всім хаюшки, дивіться. Світ рухається, і ми рухаємося, тобто пасічники разом з тим світом. І в бджільництві, як і в інших сферах сільського господарства, є маса різних способів для полегшення тої чи іншої роботи. І сьогодні я вам показую три додатки, які мені особисто сподобалися і конкретно для вас полегшать працю на пасіці. Ну, для старожил, скажімо так, воно мало підійде, для старожил ось є такі от блокнотики, книжечки і так далі. А от для молодих пасічників самий топчик. Через то дивимося відео до кінця, остання третя програма буде сама найкраща, і ви побачите, як ними користуватися. Я показую невеличкий приклад і називаю назви програм. Про... назви програм. Скачати їх можна прямо в PlayMarket. Все просто. Отож, перша програма, вона є англомовна. Це перша програма взагалі, яку я знайшов і нею користувався. Є в PlayMarket, називається Beekeeper Tool. Пасічницький інструмент. І заходимо в програму. Коротко даю опис і далі показую, як нею користуватися. Сама програма е, має охрененний просто інтерфейс. Е, єдиний мінус, вона повністю англійською мовою, але ну, ми ж молоді люди, ми англійську знаємо, правильно? І в тій програмі можна е, заповнювати ваші сім'ї, записувати рік народження матки, там зразу вам буде вбивати колір, який має бути в тому році. Ви можете там повністю записувати інформацію про сім'ю. Е, далі на кожен місяць у вас там буде, е, наприклад, червень місяць, чим можна обробити від кліща. І вам програма буде рекомендувати. Можна обробити щавлевою кислотою, такою-то кислотою, органіку використовувати, там амітраз використовувати і так далі. Є вкладка спеціальна по е, різних медоносах. Наприклад, е, знову ж таки, червень місяць і які медоноси цвітуть. І там є, заходиш і там читаєш, які квітки е, в цей період цвітуть. Потім є такий розділ, називається е, Pollen Grain. Ви заходите в той розділ і там ви можете подивитися, наприклад, е, який колір пилку має алмонд. Да? І там така бджілка намальована, і буде показано колір обніжжя, який буде в бджілки під час цвітіння алмонда. Тому програма дуже зручна. Крім цього, в тій програмі можна не тільки окремо сім'ї записувати, а й точки. Наприклад, групу сімей. Там так і пише Group, Group Bee Colonies. І ви заходите і пишете туди групу сімей. Наприклад, у вас є там триста сімей, і ви їх по п'ятдесят штук розкинули на різні місця. І там написали група номер один, така ситуація, номер, група номер два, така ситуація. І ви можете там ставити відмітки про проведену роботу, ви можете ставити відмітки або по календарю собі запрограмовувати про те, що треба ще щось зробити на пасіці. Коротше, програма топчик, реально топчик. Е, маючи таку програму про Журнал обліку е, ведення на пасіці можна просто забути. Єдиний мінус, коли ви будете користуватися цією програмою, треба мати смартфон і треба мати чисті руки, але чисті руки можна зробити за допомогою е, ваших, ваших е, перчаточок. Ну от і все, дивимося саму програму.
Короче, показую вам цю програмушку. Дивіться, значить, бачите, в мене їх тут вже багато, я собі встановлював. Ну, дивіться, дивіться, чим я тут живу. Е, так, перше це Beekeeper Tools. Beekeeper Tools. Ось так, заходимо. Тут такий от інтерфейс. Е, дивіться, Beekeeper Gear. Е, можете додати вулики, ставити фотку того вулика, як він виглядає, локацію, ім'я, номер матки, рік народження матки. Тобто все-все-все сюди можна е- записувати. Можете записувати, зла вона, не зла вона, з димарем іти чи, не, чи без димаря. Тобто можете ось дозаписувати е- велика, маленька, е, для чого вона і так далі. Коротше, берете ці всі етапи собі записуєте. Далі. Це якщо ми беремо beekeeping. Ну, Entry ви берете, там, нажимаєте Apply і сюди вносите різні, е, ну, що вам треба зробити. Да? Тобто е, міняєте, записуєте там плюс, мінус, е, от королева, наприклад. Да? І окей, королева в порядку. Е, Brood pins, ну, типа, чи хороший розплід, чи поганий розплід. Перевірили, нормально. Тобто це ви робите, робите огляд сім'ї, да? Тобто, вообще розплід, brood, раз, перевірили, нормально. Brood comps. І перевіряєте, ставите плюсики, собі мінуси, тобто, е, наприклад, Varroa Mites. Перевірили на наявність кліща, ага, плюсик, треба щось робити, плюс два, три, е, полоски і так далі. Тобто дуже зручна в цьому плані е, програмка. Тут фотки додати, ну це таке. Дивимося, ой, е, ми виходимо, yes, так, дивимося далі. Е, Varroa Weather. Ви можете тут е, подивитися е, ну, погоду, прогноз погоди, по факту. Е, і мінімальна температура, максимальна. І тут така позначка, типу, бджоли будуть літати чи не будуть літати. Е, бачив тут таку штуку. Далі. Група сімей, да? Ви берете, додаєте Great Club.
А, просить мене ввести логін. Я заходити зараз не буду. Вводите і так само групу сімей або група пасічників, там, ну, бджолиних сімей мається на увазі. Коротше, по цих моментах ви поняли. І от такий ще Pollen Colors, тобто дивимося. Наприклад, беремо, ну, не всі види рослин я знаю, як вони перекладають, то візьмемо любу рослинку. Опа, хоп, нам показало, як ця рослинка виглядає. Да? Які є види цієї рослинки, е, які є її похідні, тобто, що буде цвісти, е, колір пилку тут зазначається, яка вона росте, її мінімальні характеристики, медопродуктивність. І ось до у вас така ця. Тобто, і бачите, позначено зразу, що той колір пилку ось до бджоли на ніжках. І ви можете так любу, от з таким пилком, або от з таким пилком, які є рослинки. І от така рослинка буде от з таким пилком. Оце на глуху кропиву попав, бачите, або е, собачу кропиву. І вправду такий колір неї. Тобто круто. Якщо не знаєте колір пилку, або ви бачите, що цвітуть якісь такі рослинки, або якийсь колір пилку, побачили, які бджоли несуть, тикнули тут, що несуть світло-жовтий або зелений несуть, і можете подивитися, що це буде от акація, робіння тут записано. Там і так далі. Є два види, бачите. Коротше, дуже круто. Е, далі. Календар саме е, цвітіння от в вашому саду. Ви додаєте, що у вас є в саду, і ви можете орієнтуватися. Або в цілому, в цілому різні рослинки. Ну, я от дивився на от, ну давайте на березень подивимося. Е, анемона. Анемона дібровна є така штука. І вона якраз одна із самих ранньоцвітих. Далі, наприклад, Алнус Пек. Фоточки тут немає, не можу сказати щось таке. Віола карната. Ну тут якісь, е, ну, а, це фіалки. Е, тут імена, назви, чи то латинські, чи то англійською. Я так і до кінця ще не, не розумію. Дивіться, мати мачуха, бачите? По цьому. От який колір пилку в неї, як бджоли несуть, яка її висота. Тобто, коротше, крута програмка, що тут сказати. Користуйтесь.
Так, наступна програма для виведення маток. Якщо ви до цих пір думаєте, а як користуватися цим римським календарем, для того, щоб виводити матки, і ви не знаєте, як це робити, ви можете в мене спитати, я вам покажу. Е, дуже просто, тут все дуже круто. Взагалі геній придумав цей календарик. Але якщо у вас є бажання до такого пориву і зробити щось більш фундаментальне, друга програма — це облік Виведення маток. Все просто. Якщо ви є маткар і у вас є багато нуклеусів, у вас є нуклеусний парк, ви вводите, приходите і вводите. Ага, е, такий-то нуклеус, така матка, такого-то року народження, скільки-то штук, в такого-то числа заселили. Я ще нею не користувався пов-, ну, повномасштабно тою програмою, але всі ці функції там є однозначно. Е, і дуже круто мені подобається, е, приходиш і ставиш дату, наприклад, е, сьогодні закинули маток, там, двадцять дев'яте травня чи двадцять восьме якесь там травня і так далі. І у вас зразу все розписано. Е, через п'ять днів треба перевірити, через три дні там треба поставити кліточки, ще через п'ять днів треба там, е, перевірити вихід маток, ще через десять днів у вас буде обліт маток. Тобто там зразу все розписується, вам не треба думати. Тобто ви задали тільки єдине дату, коли це має бути. І вся програма вам далі порахувала, що коли ви повинні робити. Просто геніально. Далі ви можете ставити помітки, елементарні помітки. Наприклад, такий-то нуклеус, треба зробити таку-то роботу, такий-то нуклеус треба закормити, такий-то нуклеус, е, звідти беремо маток там кудись там. Там ви можете породу написати, там ви можете лінію написати, там ви можете батьківську сім'ю написати, материнську сім'ю написати, з якої ви брали племінний матеріал, куди вам треба відправляти. І все це є в програмі «Облік. Виведення маток». Ну, здається, вона так називається. Коротше, дивимося.
Наступна програма — це е, вивод маток. Вивод маток, от дивіться, я тут зарядив. Значить, як користуватися? Беремо, нажимаємо, беремо, тикаємо, плюс номер вулика. Раз, два, дата. І нажимаємо, дуже такий важливий момент, багато не знає, від яйця чи від личинки. Ну, ми прививаємо від личинки, ставимо там е, з тридцяте число на завтрашній день, виходить, скільки годин. Е, номер батьківського вулика, наприклад, шістдесят сім. І е, заметка там, не знаю, там е, п'ятдесят маточників. Маточників. Або там було холодно, ну, коротше, хто що хоче. І приходите, і вас нажимаєте. І вас це зарядити маточники. тридцяте число, вам треба поставити маточники. Далі, першого червня е, бджоли почали кормити личинок, тобто прийняли їх. І от по кожному пункту є аж до е, внести дані по плідних матках. От така програмушка, така доволі інтересна. Тут є е, запитання. Ну, тільки бачите такий момент, що вона у нас трошки е, російською мовою, е, але користуватися нею зручно. Така от копілочка, можете підтримати на Патреоні, patreon точка com.
Можете підтримати, якщо вам подобається цей проект. Тобто для того, хто виводить матки, ну, коротше, геніально, геніально. Що тут? Сводка і змініть. От сводка, дивимося. Е, ви цю сводку, я так розумію, можете е, оновлювати. Е, кількість маточників там і так далі. Ну, воно записується ось тут, наприклад. Зайшли, нажали цей день і е, почали кормити. Скільки прийняли маточників? Ну, з п'ятдесяти прийняли сорок, наприклад. І все, можете фотку сюди поставити, а можете собі голосове записати. Ну, так як я записую запис екрану, то я не можу. І поставили відмітку про виконання. Все, вас воно відмітило, що ви виконали цей етап. І собі десь їдете там в маршрутці, а раз подивились, що вам треба зробити. І потім раз, е, що там, сводка? Де це воно? А, так я не зроблю сводку. Е, бо тут вже зайшов, записав, додав. Сводка у нас ось того. Конкретно по, е, по цих маточниках. Ну, коротше, ви поняли, як воно працює. Все. Тобто такий крутий, е, скажімо так, professional device для вашої пасіки.
От така програма в, інтерф... в PlayMarket, заходите, качаєте. Далі. І третя, сама крута програма, чого б вона українською мовою. Е, і, ну, в будь-якому випадку в PlayMarket вона пише українською мовою. Сильна пасіка називається. Здається так. Я можу зараз помилятися. Якщо що, зараз напишу таку зносочку, як вона називається. Але суть не в тому. Заходимо, і там все чітко. Тоже, е, який ви збираєте врожай, що ви збираєтесь планувати, як ви збираєтесь планувати, е, групу сімей можете записати, щось подібне, як до першої програми. Можете записати е, конкретну сім'ю, рік народження матки, скільки там рам. Коротше, все, всю інформацію ви туди можете просто вносити. І е, програма крута тим, що вона українською мовою, там чітко є розділи, ви можете цим всім ділитися, кудись скидати, е, планувати поїздки і так далі. В принципі, е, функціонал абсолютно зрозумілий. Коротше, дивіться, як вона виглядає.
І останній журнал пасіки. Ну, сильна пасіка. І от такий от тут теж інтерфейс. Можемо додати пасіку, можемо подивитися погоду. Можемо подивитися погоду. Е, можемо місце розташування пасіки, але це треба додати пасіку. Ви додаєте пасіку. Назва пасіки не знаю, там, наприклад, е, е, Ліпківці.
Місце розташування записуєте, район, населений пункт, широта, довгота, і тоді на карті у вас це все діло буде зазначене. І собі опис. Власника сюди забиваєте. Перепрошую за сторонні повідомлення. Власника сюди забиваєте, то сім'я, і зображення пасіки, власника і так далі. І все буде у вас топчик. Далі додати запис, зробити новий запис. Ну, це ми можемо зробити тільки коли ми додамо пасіку. Е, назва пасіки натикаємо. Збереження. Є. І ось наша пасіка. ОБГРП пишемо. Е, ветеринарний контроль, дата, місяць, рік, зразки, висновок, ветеринар, який обстежував пасіку. Тобто, і це все українською мовою ще, панове. Дуже така крута програма, найкраща програма, на мій погляд. Голосова дія. Е, тобто ви не можете там щось писати, вам незручно. Тикнули, е, записали і все. Ви собі для себе зробили голосовий нотаток. Далі. Е, нове лікування, що робити, як робити. Е, бджолосім'ї графік. Е, поточний рік, ви там забудете. Ну, це треба сюди додати сім'ї, додати графіки, додати пасіки. І все. Події, реєстрація, тобто звіти, е, штрих-коди можете поробити даже. Прийшли, вулика отсканували, на вулику буде штрих-код, вулика отсканували, і у вас вся інформація про цей вулик. Геніально? Геніально. Е, керувати профілем, ну це всі, коротше, там розбираєте собі. Бджолосім'ї графік можете поточний рік, да, там зробити. Сила вуликів в відсотках на вашій пасіці буде середня. Коротше, друзі, користуйтеся програмушкою, отак вона виглядає. Журнал пасіки, все про ваші бджоли. Всім гарного дня і давайте разом розвивати бджільництво в Україні.
І що я вам хочу сказати на завершення? Нас тут а, уходять, ну, та, там в ту сторону, сюди треба ближче підійти, щоб було видно. От, от дивіться, як ми тут працюємо.
Це дуже смачно і корисно. Рекомендую.
От у нас тут такий колектив, бачите, там диванчики такі удобні, хороші. Е, коротше, е, і на завершення хочу сказати, дуже крута штука. Е, ці всі програми, вони розвиваються. Є програми, там їх є набагато більше. Я виділив основні три, які, на мій погляд, зможуть вам допомогти, да, там, спланувати роботу і так далі. Бо багато молодих людей, які приходять, вони думають, боже, це треба журнал писати, там ще щось, ще щось. Коротше, то все вже прошлий вік.
Е, беріть, користуйтеся, е, програми розвиваються, є сайти, є дуже багато цього всього. Панове, я про це все не то, що знаю, я вже цим користуюся, використовую, все це нахапався, навзнавався. Кому потрібна порада, кому потрібна платна консультація, в опис під відео, або пишіть десь на мої ресурси, мої соціальні мережі. Я вас проконсультую по конкретно вашому питанню і будемо разом змінювати світ бджільництва на краще. Підписуйтеся, всім блага, якщо було корисно, звісно, підписуйтеся. І, і я пішов далі працювати. Всім гарного дня!